Скільки років ви працюєте в школі?
двадцять третій рік.
сорок років.
двадцять один рік.
Дев'ятий рік.
Другий рік, дівчата.
Шановні вчителі, прийміть найщиріші вітання у ваше професійне свято. Нехай цей рік принесе вам багато світлих і щасливих днів, стане роком звершень і добрих справ. Бажаємо вам невичерпної творчої енергії, успіхів у всіх починаннях, високих професійних досягнень. Нехай у ваших справах завжди буде дух творіння і оптимізму. Бажаємо міцного здоров'я, сімейного благополуччя, миру і щастя вам і вашим близьким.
Перша школа – це нові знайомства.
Перша школа – це сльози на перше і останнє вересня.
Перша школа – це усмішки від ранку й до обіду.
І жіночий туалет без папіру.
Перша школа – це домашнє завдання на завтра.
І незнайомі люди з вітанням.
Перша школа – це смачно загріті обіди.
Перша школа – це всі ми, єдині і вільні.
Єдині і вільні. Перша школа – це дім мій і твій. Тож бережи і учися в нім. Не забувай ніколи наших вчителів. Люби і поважай, будь вірний їм.
Дорогі вчителі, сьогодні, у цей знаменний день для усіх нас, ми хочемо, як й годиться усім учням, привітати вас із Днем Вчителя і побажати вам нових вражень від навчального року.
Терпіння, віри у краще, здійснення усіх заповітних мрій.
І, звичайно, здоров'я, щастя, злетів і майже ніколи падінь.
Бережіть себе для нового покоління учнів у нашій школі.
І знайте, ви найкращі!
Ви найкращі! Ми вдячні вам за допомогу, що надано.
За ті прекрасні слова, що були вами сказані.
Ми вдячні вам, і вам уклін низький.
Бунтували не раз і не два, і уроки зривати уміли. У вас боліла від нас голова, але ви нас все одно любили.
Прийміть вітання, найкращі наші, і побажання в цей святковий день.
Щоб від життя завжди була лише радість, а ще любов і шана від людей.
Бажаємо вам багато літ прожити, душа і серце молодіти, щоб щастя і радість не минали, щоб ви постійно гарний настрій мали.
Why you making that face? Hidden thoughts inside your headspace. Don't tell me that you're okay. You've gone so far astray. And if you know you're gonna die.